Цілковита деокупація наших земель, зокрема й Криму. Сьогодні стартував другий парламентський саміт Кримської платформи. Загалом участь у ньому беруть зо сімдесят іноземних делегацій. Уперше своїх представників направив Ізраїль. Основна тема на порядку денному – продовження підтримки України.
Володимир Зеленський взяв участь у саміті в онлайн-форматі. І головне, про що говорив президент, дивіться далі.
Шукати і знаходити способи захищати, захищати життя. Та чим більше нашої єдності, тим швидше ми завершимо російську агресію надійним та справедливим миром. Ми рухаємось до реалізації нашої мети більш активно, ніж будь-коли протягом вже майже десяти років з початку гібридної, а потім і повномасштабної агресії Росії. І саме в Чорноморському регіоні, саме по ситуації навколо Криму, найкраще видно, як наша тактика спрацьовує. Для багатьох у світі Крим був аргументом, що повна деокупація нашої території нібито недосяжна. Російський контроль над Чорним морем та наявність флоту окупанта створювали ілюзію, що домінування Росії в Чорному морі нібито нездоланне. Зараз ілюзії тануть. Я, я просто нагадую наші результати. Перше. Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо. Для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя. Станом на зараз ми ще не досягли повного вогневого контролю над Кримом та прилеглими водами, але це буде, це питання часу.